Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про дві частини фільму «Кращий стрілець» або «Топ Ган». З вами Кіноблок, поїхали. «Найкращий стрілець» – американська пригодницька драма режисера Тоні Скотта, яка вийшла 16 травня 1986 року. 4 номінації на премію «Оскар», премія в категорії «Краща пісня». Лейтенант Меверік Мітчелл – талановитий, але недисциплінований пілот палубного винищувача. Після чергового ризикового польоту, в якому відзначається Меверік і його товариш Бредшоу Гусак, командир загону відправляє обох вдосконалювати бойову майстерність в елітне училище «Топ Ган» на каліфорнійську авіабазу Мірамар. Тут справжні аси ВМС США відпрацьовують елементи повітряного бою, доводячи, що вони кращі. Азартний Меверік бере участь у змаганнях, паралельно закохуючись в інструктора жінку Чарлі.
Я відправлю вас до найкращих.
Так, сер.
Вас двох переведуть у Топ Ган.
Це я вставлю відео, де я з тобою так... Вона мене за нос укусила. Чесно, якби не вийшла друга частина, то я взагалі не знав би, що є такий фільм. Ну, він в свій час номінувався на Оскар, навіть взяв одну премію за найкращу пісню, але все ж про нього коротко. Чесно, в сюжетному плані все прям дуже погано. Немає предісторії, пацани щось там літають, ну і що? Типу глядачу просто показують, як пілоти вчаться літати. Дуже цікаво. І це продовжується протягом всього фільму. Якісь теми, якась драма починається тільки з середини, а то й під кінець. Додається любовна історія, яка в перспективі ні на що не впливає. Ну тобто, оця лінія, вона присутня, ну, бо просто вона повинна бути, але вона аж ніяк не впливає на рішення головного героя. Фільм підіймає і завершує тільки одну гідну тему, що потрібно вставати і рухатись далі, незважаючи на будь-які втрати. Досить актуально в наш час. Але це все передається через лінію дружби, яка без предісторії дуже слабко виглядає. І взагалі персонажі прописані досить штамповано, в певній мірі навіть карикатурно, але давайте розкажу за акторів, які саме їх зіграли. Том Круз, хоч і грає такого мачо, але він ніколи не славився сильною грою в драмі. Ентоні Едвардс зіграв досить непогано, хорошу характерну роль. Келлі МакГілліс така типажна красуня, і грає вона досить непогано, її персонаж викликає інтерес, що я не можу сказати про банального персонажа Вела Кілмера.
Ну, можливо, на 86-й рік методи зйомки, весь візуал, польоти – це було революційно. Але на 2023 рік він виглядає максимально застаріло. Не пройшов він перевірку часом. Банальні режисерські прийоми, рваний монтаж. Ну, просто його час вже пройшов. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 4, актори 7, атмосфера 6. Загальний бал 6 з 10. Я не рекомендую цей фільм, якщо чесно. Проблемка то в тому, щоб вповну насолодитися продовженням, його потрібно подивитись. Тож давайте перейду до сиквела. І перед оглядом на нього я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проекту. Top Gun Maverick – американський драматичний бойовик 2022 року режисера Джозефа Косінські. Дія фільму відбувається через 36 років після подій, описаних в першому фільмі. Легендарний повітряний ас Пітер Мітчелл згоджується попрацювати новим льотним інструктором групи військових льотчиків, де також навчається Бредлі Задира Бредшоу, син Ніка Гусака Бредшоу, який прагне стати льотчиком, як його батько.
Уперед. 3, 2, 1.
Після перегляду першої частини я чесно думав, що і друга вийде такою досить посередньою. Але Круз покатав його в Каннах, на венеціанському кінофестивалях, і там він отримав дуже схвальні відгуки і ще й номінувався на Оскар. Тож давайте детальніше розкажу про нього. Знову ж, його велика проблема в тому, що він максимально залежний від першої частини. Коли в оригіналі в нас взагалі не було будь-якого бекграунду, то в продовженні він якраз і присутній, і на цьому будується, в принципі, основна драматична структура фільму. І починає вона будуватись з самого початку. І навіть коли є якісь моменти, де ти не розумієш поведінку персонажів, то протягом фільму дадуть епізод, де вони пояснять, чому, тож особливо питань не залишається. В цьому фільмі дуже високі ставки. Коли в минулому хлопчики просто літали, ставали асами, то тут в них є місія, задача, яку їм потрібно виконати. Вони до неї готуються, і під час цієї підготовки досягається рівень такого саспенсу, що глядача просто в крісло втискує. Є, звичайно, мінуси. Любовна лінія з першої частини, про яку взагалі забули, нова любовна лінія, яка береться ні звідки, величезні самоповтори з першої частини, ну і штамповані персонажі нікуди не ділись.
Тут я розкажу детальніше про двох. Перший – це Майлз Теллер, якого я дуже люблю за його ролі і за ті образи, які він втілює. Моя найулюбленіша роль з ним – це, звичайно, його персонаж з фільму Дам'єна Шазела «Одержимість». В цьому фільмі в персонажа з'являється глибина, особиста предісторія, і тут він грає ледь не найкраще за головного героя.
Мій батько в тебе вірив. Я не повторю його помилки.
Ну і як же без Тома Круза? Ну, через 30 років першої частини зрозуміло, що він став улюбленцем публіки не в першу чергу через геніальну акторську гру, а швидше за харизму і досить цікаві образи, які він втілює. Ну його Ітан Хант з місії нездійсненної – це ж шикардос. Так і тут його фірмовий біг, дуже багато візуальних штук. До того ж, коли він підключає акторку в драматичних моментах, то взагалі блискуче комбо. Ще й уявіть, в 60 років людина сама виконувала трюки в літаку. Чекаю сьому частину місії.
Якого біса? Доброго ранку, пілоти. Говорить ваш капітан.
Ну, якщо чесно, така зйомка досить революційна навіть в наш час. Зрозуміло, що це не Нолан з підривом справжнього літака, але все одно моменти польотів зняті дуже топово. Дуже класна музика, як і драйвова, так і нагнітаюча. Ну і на рівні з Аватаром це один з найкращих блокбастерів цього сезону. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки. Сюжет 8, актори 9, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. Я прямо дуже рекомендую цей фільм, і от величезна його проблема в тому, що потрібно перемучитись від перегляду першої частини, щоб бути в контексті. Дуже вболіваю за цей фільм в технічних номінаціях на Оскарі. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!